Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Ми наближаємо перемогу на інформаційному фронті. Зранку в Миколаєві ліквідовують наслідки нічного удару по центру міста. Росіяни знову поцілили в офісний центр. Зруйновані три поверхи. У приватних будинках навколо зірвані дахи, вибиті вікна і двері. Ворожа ракета пошкодила водогін.
По шторах сразу полоса, как свет зарева. А потом сразу взрыв. Один, через минути три-чотири ще один.
Пані Людмила розповідає, як знову підступно серед ночі, коли люди спали, росіяни завдали удару по центру Миколаєва.
Страшно. І сразу такий шум, що сипеться стекла, щось падає, грохот. І водосточні труби аж на, занесло аж на Защука, аж туди, їхні труби. От. Це ж, ну, метрів, не знаю, двісті більше, мабуть.
У будинку сусідів пані Людмили зірвало дах, вибиті вікна, посипалася стеля. Зять не встиг сховатися у підвалі, але дивом вижив.
На його падає вікно, він тікає, єле-єле секунди вспів відбігти. Все вікно упало з кухні на його. Він успів вибігти у двір, у двір і посипалися всі осколки.
Росіяни вже вдруге за місяць поцілили в офісну будівлю. Одна ракета вибухнула на дорозі, пошкодила водогін. Інша знищила три поверхи будинку. Там наскрізна діра, розповідає охоронець. Постраждалих, на щастя, немає. Будинок був порожнім.
Просто офисы, там никого не было, здание, ни, никто не работал уже много это самое времени. С начала войны все повыезжали.
Також ворог обстріляв смерчами прибережні території в районі Очакова, Березнегуватську громаду і село Широке. Пошкоджені приватні будинки, об'єкти інфраструктури, газова магістраль і сільськогосподарська техніка. Люди не постраждали, повідомила обласна військова адміністрація. Олена Горячева, Деніс Ліш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На південній ділянці фронту ворог намагається підтягнути резерви, шукаючи альтернативні переправи. Їх облаштувати доводиться під вогнем зе ес у. Рашисти чекали темряви, щоб переправити колону техніки Каховським мостом, який намагаються хоч якось підрихтувати. Але українські війська зупинили їх контрольним вогневим ураженням. Щодо втрат, інформацію розвідують. Напередодні наша авіація завдала тринадцять ударів по ворожих силах. У Миколаївському та Баштанському районах збито п'ять дронів «Камікадзе». А ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті вісімдесят вогневих завдань. Зокрема, поцілили у два пункти управління, що у Новій Каховці та Бериславі. Знищили склад боєприпасів та вразили три осередки живої сили та техніки у Херсонському та Каховському районах.
Наразі підтверджені втрати ворога складають вісімнадцять рашистів, три крупнокаліберні гаубиці Мста-Б та Мста-С, два танки та дві одиниці іншої автобронетехніки. Підтверджене результативне ураження напередодні понтонної переправи в районі Львова.
Напередодні у Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу поранено двох дітей, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Осколками зачепило хлопця та дівчинку, їм по сім років. Дітей шпиталізовано до лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Окрім цього, під час обстрілу Торецька зачепила п'ятнадцятирічну дівчину, її забрали до лікарні. Загалом за весь час повномасштабної війни внаслідок дій рашистів поранено щонайменше сімсот шістдесят сім дітей, а триста дев'яносто одну дитину російські окупанти вбили. Жителі тимчасово окупованої Снігурівки, яким вдалося виїхати на підконтрольну Зе Ес У територію, закликали земляків бойкотувати незаконний референдум. Раніше херсонський колаборант Стремоусов повідомив, що окупаційна влада вирішила приєднати окуповані території Миколаївщини до окупованих територій Херсонщини і провести там референдум. Кількадесят людей записали відеозвернення, вийшли з синьо-жовтими прапорами, щоб показати, що Снігурівка – це Україна. Вони також закликали жителів окупованого міста і прилеглих сіл не брати участь у незаконному референдумі.
Снігурівський край завжди був Україною, був і буде Україною. До Російської Федерації ми ніколи не хотіли і не будемо хотіти.
Бити ворога – тяжка праця, особливо, якщо чи не щодня бачити на власні очі понівечений окупантами рідний дім. Саме так тримає позиції на запорізькому напрямку боєць на псевдо Кузьмич, аеророзвідник. Він дивом вирвався з оточення у перші дні війни, коли росіяни вдерлися до його села, на силу їх перехитривши, причому так, що ті навіть супроводили його групу до околиці.
Держу, бережу, а більш нема нічого з дому.
Ця ложка – єдине, що лишилося в нього на згадку про дім, який розгатили росіяни, просто на його очах.
Коли я був у себе в селі, е- проводив розвідку. Е- привозив туди хлопців, ознайомлював з місцевістю. У них пішов наступ на наше, на моє село. По інфраструктурі, школам, магазинам вони били просто по жилим хатам. Я бачив, як вулики батька взлетіли в повітря від снаряду.
Боєць на псевдо Кузьмич нині б'є тих варварів на позиціях за кілька кілометрів від свого окупованого села. І тут щодня гучно.
І ми виїхали саме короткою дорогою.
Він кілька разів зазирав смерті у вічі. Найперше на цій війні у пекельні дні лютого, коли із хлопцями потрапив у оточення. Куди там, каже, голлівудським сценаристам до його історії. Вони сховали в захопленому росіянами селі зброю, а якась незнайома жінка їх прихистила і дала цивільний одяг.
І коли жіночка зайшла і сказала, що вони вже ходять по хатам, Е, Взагалі була маленька паніка. Зайшло до нас в двір шість чоловік. Роздягли нас, подивилися на колки, спрашували все. Друже, давай так. Ми зараз просто підемо додому, бо ми не місцеві.
Один з окупантів навіть провів тероборонівців до околиці.
Він нас провів до краю вулиці і сказав, далі самі.
Відтоді Кузьмич розвідує позиції окупантів на своїй батьківщині з неба. Він оператор дрона. Та як каже, бачить згори свій розбитий рідний дім, то крається серце. Однак вояк вірить, що повернеться і все відбудує.
Дуже хочеться повернутися, дуже хочеться звільнити це все від
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Купи сміття та зламані меблі. Такий вигляд має база росіян в Ізюмі. У приміщенні, де вони жили, бруд і безлад, розкидана їжа, перекинуті меблі. Відео оприлюднило Міноборони у Твіттері. Окупанти швидко залишили свою базу в Ізюмі Харківської області після наступу зе ес у. Нагадаю, Ізюм українські війська звільнили на початку вересня. Наразі ситуація з інфраструктурою там катастрофічна. Загарбники знищили все на дев'яносто відсотків. Практично немає ні електрики, ні газу. Франція відрядить додаткову групу слідчих для розслідування воєнних злочинів росіян в Україні. Про це заявила французька міністерка закордонних справ Катрін Колона на засіданні Ради безпеки О О Н. Рішення ухвалили після того, як в деокупованому Ізюмі знайшли масові поховання. Очільниця ем зе ес Франції наголосила, там, де Росія діє, використовуючи пропаганду та дезінформацію, правосуддя має спиратися на факти та докази. Раніше французькі експерти допомагали українським колегам збирати докази у розслідуванні звірств окупантів на Київщині. Пані Колона також нагадала, що Париж підтримує діяльність Міжнародного кримінального суду, який займається справами про воєнні злочини Росії. Берлін затягує з рішенням про відправку танків «Леопард» до України. В Бундестазі після дебатів відклали голосування. Вирішили передати проект документа на розгляд комітетам. Опозиційний блок країни вимагає провести голосування, щоб звернутися до уряду Німеччини і терміново дозволити експорт танків та бойових машин в Україну. Та канцлер Олаф Шольц проти таких поставок, вважає, що рішення про це мають ухвалювати спільно і одночасно з іншими країнами. Тож голосування за надання Україні важкого озброєння у Бундестазі могло б похитнути його стратегію. Сполучені Штати і Німеччина зволікають із наданням Україні своїх сучасних танків «Абрамс» та «Леопард». Пояснюють це можливими труднощами, зокрема недостатнім досвідом українських військових та обслуговуванням техніки. З порту Одеси, Чорноморська та порту Південний вийшли ще одинадцять суден з українською агропродукцією. Про це повідомляє Міністерство інфраструктури України. На борту цих суден двісті одна тисяча тонн продовольства для країн Азії та Африки. З моменту виходу першого корабля з українським продовольством вже експортовано чотири цілих п'ятдесят вісім мільйонів тонн агропродукції. Всього з українських портів вирушили двісті три судна з провізією для країн Азії, Європи та Африки. Темпи зростання експорту української сільгоспродукції наближаються до довоєнного рівня.
Сьогодні в Україні та Є С відзначають органічний день. За останні роки у нас з'явилося півтисячі органічних підприємств, які виготовляють від молочки до соків за високими європейськими стандартами, експортують свою натуральну продукцію до різних країн. І це не лише розвиток бізнесу та валютна виручка, а важливий крок до нашого членства у Євросоюзі, аби ми гідно конкурували з їхніми виробництвами. Велика війна дещо загальмувала наші органічні господарства. Частина залишилася на окупованих територіях, частина постраждала внаслідок бойових дій, вимушено відкладені деякі законодавчі зміни.
Дуже сподіваюся, що наші хлопці Збройні сили їм такі ж подарунки шлють туди обратно за поребрик, за, на болота.
Олександр показує сліди росіян в його господарстві з вирощування лохини під Києвом. У березні село було окуповане, прилетіло прямо в сад. Касетні снаряди розлетілися на понад гектар, погоріли рослини, пошкодило крапельний полив. Після звільнення області взялися до роботи. Вирощують тут саме органічну ягоду понад сорок гектарів. Все обробляють вручну.
Так як ми не можемо застосовувати від бур'янів гербіциди, у нас в основному це йде ручна праця. Прополка, косінням мотокосами, так само і збір.
Цьогоріч була ще біда з працівниками. Половина втекли від війни за кордон, та цьогорічний врожай уже зібрали. Збувають органічну лохину в Україні через великі торгівельні мережі, частину експортують в Польщу. Органічну ягоду вирощувати дорожче, ціна, яку пропонують за кордоном, не завжди вигідна. Плюс дорога логістика. Українці ж органічні ягоди тепер купують більше, але цьогоріч війна забрала основного споживача.
З України поїхало шість-сім мільйонів українців, українок і малих українців. Так, ті, які реально споживають нашу ягоду. І якщо казати, що портрет нашого, от конкретно нашого споживача, це е, молоді сім'ї, це жінка, яка дбає про здоров'я родини, йде і купляє саме органічну лохину.
Теж органічна ферма на Волині. Тут понад чотириста корів. Кожна дає не менше двадцяти літрів молока на день. Годують лише натуральними кормами.
Це таке люцернове сіно.
Органічну молочку на цій фермі роблять більше десяти років. Мають спеціальний сертифікат Є С. Так варять сир.
Я зливаю по формах, чекаємо, поки схопиться формою сир. Далі ми солимо і перевертаємо, і оставляємо на ніч.
А ще молоко різної жирності, кефір, ряжанка, йогурт, сметана й масло. Усе натуральне.
Йогурт у нас наповнювачі, натуральні наповнювачі, органічні, з суничкою, чорничкою і малиною. І масло, виробляємо масло. Так само у нас пастеризоване молоко, беруть нас садочки, діткам.
Свою продукцію збувають в Україні, бо вийти на європейський ринок непросто. У молочки обмежений термін придатності, а як її довести, якщо півроку на кордоні черги?
Продажі вдома теж не найкращі, багато магазинів великих мереж, куди постачали продукцію, розбомблені, плюс дороге пальне, але поки тримаються.
Зараз ми знову все починаємо якби спочатку, ми знову шукаємо нових е, клієнтську базу. Ми, саме гірше це, це логістика, тому що логістика вона в п'ять разів ну, дуже подорожала.
Нині у нас півтисячі органічних підприємств, які виробляють молочку, крупи, олію, м'ясо, соки. Найбільше їх було в окупованій Херсонщині. Зберегти органічних виробників зацікавлена держава. До Великої війни планували до тридцятого року втричі збільшити площі під органіку і до мільярда доларів наростити експорт. І хоч нині сприятливі умови для експортерів, органіку гальмує ще не налагоджений процес сертифікації. Мінагро анонсує створення нових органів, бо потенціал у наших виробників величезний.
Це не просто наше бажання чи слова, а дійсно ми є органічною країною і гідним, може бути, партнером уже є, в майбутньому членом Європейського Союзу.
Для аграріїв є ще грантові програми від держави на сади, теплиці, переробку. Виробники налаштовані працювати, як би не було важко, аби лише перемога настала скоріше. Наталя Кулик, Катерина Курбанова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Героїв України мають знати в обличчя. Міністерство внутрішніх справ запустило новий проект «Герої ем ве ес двісті днів». Його ідея – розповісти про нацгвардійців, правоохоронців, рятувальників, які, нехтуючи власною безпекою, виконували свої обов'язки. Організували усе у вигляді фотовиставки. Перша відкрилася у найбільшому сервісному центрі ем ве ес у столиці. Експозиція з шістнадцяти фотокарток та невеличкої історії кожного з героїв. Пізніше подібні виставки запрацюють і у інших сервісних центрах України. Завітав на відкриття один з представлених бійців Дмитро Фінашин. Чоловік, нацгвардієць, отримав тяжке поранення в боях під Попасною у травні, втратив руку, але зміг дістатися до українських позицій.
Дві доби пробував добиратися, але, але не зміг дістатись, вже, вже не, не, не лишалося сил просто. От. Але знайшли мене хлопці з вісімдесятої бригади. От, вони вийшли в розвідку і якраз мене знайшли, врятували життя.
Ця експозиція нами виставлена не на день, не на два. Ми хочемо, щоб до нашої перемоги кожен з наших відвідувачів, наших працівників дійсно бачив ті обличчя, які надають нам можливість мирно працювати і впроваджувати певні послуги в структурі М В С.